Вітаємо! З вами компанія AUTOFOCUS і до вашої уваги Audi А6 2012 року. Автомобіль в дуже доглянутому стані з технічної сторони та по салону абсолютно без зауважень. Пробіг у автомобіля 238 тисяч, але салон дуже в гарному збереженому стані. Є незначні затертості на сидінні водія, але не критично. Задній ряд без зауважень. Знаходимося за адресою: місто Київ, вулиця Територіальної оборони 102. Працюємо щодня з 9 до 7. Запрошуємо вас на огляд і тест-драйв цього красення.